Привіт, друзі! Терміново. Світ на межі нової війни. США завдали масованого удару по ядерних об'єктах Ірану, і все це під особисту заяву Дональда Трампа. Підпишись, щоб не пропустити розвиток подій. Погнали! Що ж сталося? Трамп підтвердив, Збройні сили США провели скоординовану атаку на три ключові іранські ядерні об'єкти – Фордо, Натанз і Ісфахан. За його словами, ми скинули повний боєзапас на головний об'єкт Фордо. Удар був нанесений глибокою ночі близько двох годин. Використовували стратегічні бомбардувальники Б два з чотирнадцятитонними протибункерними бомбами Ж Б У п'ятдесят сім, єдиними, що можуть пробити укріплення під скелею. Паралельно було запущено до тридцяти крилатих ракет «Томагавк» по інших об'єктах. Об'єкти у Фордо, Натанзі та Ісфахані заздалегідь евакуювали, а запаси урану вивезли. За даними МАГАТЕ, зруйновано було шість будівель, серед яких два заводи та лабораторії. Іран підтвердив сам факт атаки, але стверджує, що критичних пошкоджень немає. Проте на іранському Т Б вже прозвучала погроза. Кожен американський солдат тепер законна ціль. У зоні досяжності п'ятдесят тисяч американських військових. Тим часом Дональд Трамп назвав це історичним моментом, заявивши: або мир, або трагедія. Це була найважча ніч. Але це лише початок, у нас ще багато цілей.
Нашей целью было уничтожение иранских мощностей по обогащению урана и прекращение ядерной угрозы, исходящей от государства, которое является главным спонсором терроризма в мире. Сегодня я могу сообщить всему миру, что наши удары были впечатляющим военным успехом. Ключевые объекты по обогащению урана в Иране полностью уничтожены. Иран, задира на Ближнем Востоке, теперь должен заключить мир. Если они этого не сделают, то в будущем атаки будут еще более масштабными и гораздо более легкими.
Перед атакою Трамп телефонував Нетаньяху. Ізраїль вже перевів усю країну в режим надзвичайної активності. Скасоване заняття, припинено роботу підприємств, крім критичної інфраструктури. На авіабазі у Саудовській Аравії США зосередили велику силу. двадцять два літаки, заправники, п'ятдесят три винищувачі F шість, стратегічні бомбардувальники Б два і повній бойовій готовності та інше озброєння. А що далі? Ситуація критична. США заявили, що не планують зміни влади Тегерану, але нові удари можливі вже незабаром. Іранське телебачення вже говорить про американські цілі по всій зоні конфлікту. Висновок. Це не просто черговий конфлікт, це переломний момент в історії регіону та всій глобальній безпеки. Якщо дипломатія буде замало, наступна ніч може бути ще руйнівнішою. Що думаєте? Пишіть у коментарях. Чи підтримуєте ви таку стратегію США? Хто хоче підтримати канал, Монобанк та PayPal у шапці профіля або в описі. Підписуйтесь, щоб не пропустити оновлення. Далі буде гучніше.